І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас восьме листопада. Було два дні заморозків, сьогодні зранку тепла і похмура погода. Ну, тепла відносно, як на листопад місяць. Знаходимось ми в околицях Борислава, в околицях Опаки. Далеко в Карпати не їхали, тому що нічого особливого нема. Здійснюємо огляд пізніх ялових, ялово-букових лісів, мішанок в надії знайти хоч якісь пізні білі гриби. Ліс практично пустий, але от бачите, от такі жовтенькі голубіночки ростуть. І таки попався нам хороший білий грибочок. Перестоянець під яличкою, знову в єдиному екземплярі. Привіт, друже. Привіт. Бачите, такий мох гарний росте. І тут такий красунчик. Ну що, подивимося, що він у нас скаже. Ніжка червивенька, видно він, видно, він перестояв ті морози і таки його дістали хробачки. Ніжка м'якенька. Але сама шапинка потріскана. Сама, сама шапинка добра, тверденька, відчуваю її. Молодець, молодець, дякую тобі, що ти до мене дочекався. От. Тобто, ще, в принципі, щось може, можна знайти. Дивіться, бачите, попався мені також, також, також молоденький польський грибочок, абсолютно молодий, абсолютно молодий. І також молодий боровик зернистоногий, дубовик синяк. Ось. Моховичок і декілька підстаркуватих рижиків. Ну що, ходжу вже більше години. Чесно кажучи, надій не було ніякої. І цей білий грибочок розвеселив мені трішки душу.
Ось. Ніжка явно піде на прихоронення під ялинку, але сама шапинка дуже добра. Поважного він віку, але за рахунок того, що холодно, він тримається. Ну що, будемо ще шукати. Очевидно, ще поодинока перспектива є. Хоча заморозки і були по всіх Карпатах, і вчора, і позавчора. По крайній мірі, по Львівських Карпатах, тут по наших. Не скажу, що вже все пропало, але не скажу, що щось є. Це треба мати, як то кажуть, велике везіння, щоб зараз попасти на якогось гриба. Всі місця, які я знаю, не дали нічого, а просто так ішов, ішов, та й раз і напоровся. Ну і що ти йому зробиш, так буває. Ось. А всі мої відомі потаємні місцинки не дали мені нічого. Очевидно, вони відомі не хіба мені, а й багато кому. І всі шастають. А якщо просто чисто випадково залізти в якісь кущики, то там і можна знайти щось корисне для свого кошика. Просто грибниця розкидує свої ниточки на великій відстані, сто п'ятдесят - двісті метрів. Так що, коли ви ходите по своїх конкретних затоплених місцях, там може не бути нічого, а відійдете на десять-п'ятнадцять метрів у сторону і чисто випадково знайдете гарненького грибочка. Матінка природа маскує свої знахідки, старається їх сховати, а ми стараємось їх знайти. Ну що, розберемо потім цього грибочка. Якщо він буде не дуже якісний, ну шапинка там добра, явно, то піде мій домашній лісочок під ялиночку. Отож, нагадую, восьме листопада. Минулого року в такі часи я ще збирав прекрасні гриби і дуже багато. Того, цьогоріч все, все, все кардинально змінено. Гриби практично пропали і практи-, практично їх нема. Ну добре.
Такий коротенький огляд. Якщо буде щось, буде друга серія. Якщо не буде нічого, можна сказати, що в околицях Борислава, в околицях Опаки грибів уже практично нема, і грибний сезон підходить до свого завершення. Хотілося знайти підпеньок, але з підпеньками взагалі катастрофа, підпеньок не було. Ось так. Поки що до наступних зустрічей.